Єлі вболтала <laughs> на вулицю вийти. Ой, побудував собі будиночок і все, буду гратися. <laughs> Не хочу на вулицю.
Нема.
Йдемо, подивимось, може там уточки є. Йдемо.
Де?
Йдемо туди далі сходимо. А там і Софійка з тої сторони <laughs> може вийде. Пішли, йдемо. Його так гарно сьогодні підстригли.
Не така є.
Хай уже як будемо у хаті, так покажемо. Зачіску така гарна, йдемо, да? Моднявий такий <laughs> хлопець. Ну покажи своєю зачіскою, хлопче. Гарний, слухняний хлопчик чи ні?
Не слуханий.
А чого ти бабульку не слухаєшся? Ну, розкажи, чого?
Так.
Що ти робиш?
Будуй будинок.
Не будуй. Нажарила цих дерунів, да, з сметаною, де оце так понаїдалися на ніч усі, причому, що як його і вихкать, ви, вихекать. Ну, прийдеться, <laughs> якось прийдеться. І будемо вже лягати потихеньку, відпочивати. Всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Вернусь, дівчатка, багато хто з вас питає, дайте сайт, на якому дивились криваві квіти. Значить, слухайте мене, мої дорогенькі. Пишете у Google назву серіалу, так? І виходять сайти. Ну, їх там зразу п'ять чи шість. Тоді в кінці пише, значить, більше результатів пошуку. Натискаєте, знову вам сайти виходять. І так він пише в кінці разів чотири чи п'ять. І обов'язково знайдете, де всі серії. Ну, українського перекладу всіх серій немає. Там, по-моєму, сто сімдесят з лишнім. Ну, а то я дивилася на турецькому сайті, ну, переклад, який був, такий, такий і дивилась. Скажу вам так, як є. Тому <laughs> пошастайте і обов'язково знайдете сайт, який відкривається і на якому є всі серії. Там не написано, чи перший сезон, чи другий, від першої до, до чотириста тридцять четвертої.
As you can see, brightness enhancement is observed not only the documentary, but also in various types of videos such as films. And now I'd like to show demonstration of a focused on A I gamma.
To show me the names of every actor as they appear. But say I don't have this little magical remote. I've lost it under the sofa, behind a cushion, I went to the kitchen to make tea, I forgot the remote there. We have another secret. By wearing the Samsung Galaxy Watch, I can pull up the same menu and simply turn the volume up or down or change channels with A I gesture.
T Vs. This is what has made us the world's number one T V brand for the last nineteen years.
I'll give you another example. My kids, they come and go from school. We have football practice and we have swimming and we have gymnastics. Um, my kids have their little friends over. It gets really messy. Our house is nothing
Чисто хвилинка мотивації. Я б ніколи не могла подумати, що я зараз буду знаходитись серед цих всіх людей. Мрійте, ставте цілі обов'язково, тому що е, цілі досягаються, мрії збуваються. Якщо дуже чогось хотіти, не просто хотіти, а щось для цього, звісно, робити, все обов'язково буде. І коли сьогодні навкруги мене інфлюенсери зі всього світу, ти ділишся досвідом, нові знайомства там, і так далі, і так далі, ти розумієш, блін, Люда, ти на правильному шляху. Брала правильний вектор в своєму житті е, і просто тішусь цим. Такий невеличкий інсайт вам в сторіс. Можливо, це для когось стане мотивацією ще раз. Мотивацією ще раз.
З кожним днем штучний інтелект змінює світ, створюючи нові виклики і можливості. Постає питання, чи є майбутнє в творчих професіях? Можливо, ви задаєте питання, чи стане малювання чимось серйозним в майбутньої вашої дитини? Багато вчених висловило свою думку, що лише творчі і креативні люди досягнуть великого успіху в майбутньому. Візьміть зараз, подивіться на малюнки ваших дітей і уявіть, якими вони були, якби вони навчалися в школі GoITeens. Ось я прикріпляю роботи школи учнів, подивіться, які креативні і цікаві вони є. Світ змінюється, і творчість також. І зараз планшет може стати першим кроком в успіхі вашої дитини в майбутньому. Роботи дизайнером або ілюстратором тощо. Адже творчість – це не тільки хобі, це можливість експериментувати, створювати історію успіху і заробляти. А з GoITeens ваші діти створюватимуть шедеври і розвиватимуться. Залишаю посилання, проходьте тест і отримайте один безоплатний місяць навчання в подарунок, оплативши при цьому трьохмісячний курс навчання з груповими заняттями. GoITeens.
Не ходи ти тут, не ходи. Не ходи ти тут, не ходи, будеш ти такий тут один. Боже, розсердилася зима.